До речі, а чому це я знаходжусь вдома, а не в клініці і розказую вам про брекети? Проста відповідь, яка лежить на поверхні, полягає в тому, що я хочу поділитися своїм власним досвідом, як це відбулося у мене, як я це відчував. Отже, поїхали! І перше твердження: брекети – це дуже боляче. І це міф. В своєму першому влозі на цю тематику я вже розповідав про те, що все досить індивідуально. Кожен із нас має певну власну чутливість, певний поріг, на якому він називає ті чи інші речі боляче. Але в цілому я хочу сказати, що сучасні лікарі, вони працюють такими, знаєте, помірними силами, вони дають помірне навантаження вашим зубам. На своєму досвіді хочу сказати, що після кожної корекції у ортодонта я практично нічого не відчував ні в день корекції, ні на наступний день. Буквально пару разів було, що я пив знеболюючі, тому що щось там десь тянуло якісь неприємні відчуття. Також варто зазначити, що є певні періоди, коли важко або боляче жувати тверду їжу. Зазвичай це також відбувається після того, як тільки вам поміняли дугу, чи назначили еластики, чи якийсь ланцюжок еластичний поставили. В цей період зуби максимально чутливі до жувального навантаження. Але це абсолютно тимчасова історія. Твердження номер 2. Не можна пропускати контрольні відвідування ортодонта. І це правда. Якщо відповідати коротко, то брекети без ортодонта не працюють. І в середньому ви маєте відвідувати вашого лікаря один раз на місяць. На прийомі лікар має активувати роботу брекет-системи, частіше за все це відбувається через заміну дуг. Також варто зазначити в цьому питанні, що якщо у вас встановлені самолігуючі брекети, то у вас можуть бути певні послаблення в цьому питанні, тобто інтервали між відвідуваннями можуть збільшуватись.